Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – це фінансове забезпечення українців. Тобто, як українці живуть або виживають на ту оплату праці, яку вони отримують. Якщо взяти тридцять чотири роки незалежності, то за цей період виїхало мільйони українців за кордон. А головна причина, головна причина – це оплата праці. Це мінімальна заробітна плата, за яку просто неможливо прожити. Бо ось ця заробітна плата за всі роки незалежності – це приниження. Не можна казати про гідність людини, коли людина отримує мінімалку, за яку вона не може взагалі прожити і не може планувати своє майбутнє. І справа не в грошах, а справа в самій системі, яку збудували за оцей весь період незалежності, за тридцять чотири роки. І ті, хто збудував оцю систему, зараз вони розповідають про покращення, про реформи, про добробут. Як може людина, яка будувала цю систему, або була учасником будівництва цієї системи, нічого не зробивши, може казати, що треба робити, як треба змінювати державу, як це може бути. Ми сьогодні будемо казати про це фінансове забезпечення. Про фінансове забезпечення кожного українця. Але це фінансове забезпечення влада просто не хоче бачити. На цю тему немає ніякого усвідомлення від влади. І люди сприймають це просто, що питання заробітних плат, питання оплати праці не є важливим. Подивіться, люди про це не кажуть. Але коли вони отримують ту мінімалку або ту оплату праці, то виникає інших, багато інших питань. А причини – це те, що збудували так, що люди стали жебраками в цій країні. Бо обирали тих, які переслідували свої інтереси, які піклувалися про своє, які не сприймали цей народ. І ось результат – це фінансове забезпечення українців. І ось ви всі знаєте, що в двадцять п'ятому році мінімальна заробітна плата в Україні становить тільки вісім тисяч. От можете уявити, вісім тисяч гривень. А як на них прожити? Оця цифра вісім тисяч, вона нібито краще звучить, ні, звучить, ніж сім тисяч сто. А це мінімалка, яка була в дві тисячі двадцять третьому році. Але що ж в реальності відбувається? Якщо підрахувати оцю мінімалку, оці вісім тисяч на життєві потреби. Ну ось давайте такий момент. Житло, тобто оренда або комунальні послуги. За них треба платити. А це від трьох до п'яти тисяч гривень. Продукти від п'яти до семи тисяч гривень. Я ці цифри були, беру умовно. Ліки, транспорт, одяг, непередбачувані витрати ще від двох до трьох тисяч. І в підсумку, якщо навіть людина отримує десять тисяч гривень, то вона в мінусі. Недостатньо коштів. І що ж зробила влада за всі роки незалежності, починаючи з Кучми? При Кучмі були ринкові взаємовідносини, було виживання, знецінення праці інженерів, лікарів, вчителів та інших. Ющенко. Тоді був взят курс на європейський вибір, на європейський шлях. Але Україна не використала свій потенціал в той час, маючи більшу економіку і, відповідно, більше ресурсів. Натомість Україна отримала стагнацію, коли навіть сусідні країни з меншими ресурсами випереджали нас у розвитку і, відповідно, доходу населення. Янукович. Був лозунг покращення вже сьогодні, але близько п'ятдесят відсотків економіки в тіні.
Порошенко. Тоді всі казали, що треба жити по-новому. Війна розпочалась. Падіння гривні, зростання цін. Теж не вдалося. Зеленський. Тоді вже з'явився лозунг «Кінець епохи бідності», ви всі пам'ятаєте. В двадцять п'ятому році мільйони українців заробляють менше, ніж вартість продуктового кошику. І ось тридцять чотири роки минуло. Який підсумок можемо ми підвести? Жодна влада не побудувала ту систему, де робота гідно оплачується. Жоден з них, хто був при владі, нічого не було зроблено. І ось результат. Українці стали просто жебраками в питанні оплати праці, фінансового забезпечення. Бо люди не спроможні фінансово щось придбати для себе. Я кажу зараз про загальну ситуацію. Не про окремих людей, а про загальну ситуацію. Про державу в цілому. Давайте порівняємо Україну з іншими країнами. Естонія, Литва, Польща. Прозора податкова система. Там мінімальна бюрократія. Держава гарантує, що заробітна плата – це не формальність, а це гідність. Німеччина, Австрія. Прогресивні оподаткування. Більше заробляєш і більше сплачуєш. Чіткий контроль заробітних платів чиновників. Ніяких таємних премій нема по сто або більше відсотків, як це є в Україні. А що ж в Україні? Чиновники заробляють від ста тисяч і більше заробітної плати. А народ вісім тисяч мінімалка. І дають ще субсидію, якоби підтримка від держави. І це не держава, це просто знущання, знущання над цим народом українським. І що ж треба робити? Перше, перехід на прозору систему відрахувань, а не нарахувань. Це питання заробітних плат. Змінити систему, щоб заробітна плата була прозора. І почати треба з топ-чиновників і держструктур. Друге, максимальна відкритість оплати праці. Тобто заробітна плата має бути відкрита. Зрозуміло, що туди входить, які податки сплачуються, куди вони сплачуються, в яких відсотках, які збори.
Кожна державна посада з відкритою заробітною платою до копійки. Кожна. Третє. Справедливе співвідношення мінімальної та максимальної заробітної плати. Наприклад, як у Швейцарії, різниця там не більше у п'ять разів. В Україні що? Мінімальна вісім, а у чиновників сто, сто п'ятдесят, двісті, триста тисяч. Яка це різниця? Це нормально? Ось така система в Україні. Четверте, пільги тільки для тих, хто реально працює, не для депутатів, а для звичайних вчителів, медиків, інженерів і військових, інших, інших професій. Контроль зарплат. Має бути цей контроль. Через медіа, через аудит. Тобто контролювати треба, бо безконтрольність, ви бачите, до чого призвела. І ось, шановні глядачі, вже в фіналі цього відео напишіть, будь ласка, скільки ви реально заробляєте і на що вистачає оцих коштів. Напишіть чесно і відкрито. Бо питання заробітних плат, на жаль, в Україні не вирішується. Але це питання треба піднімати. Тому поширюйте це відео, щоб як можна більше людей це побачили і почули. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім дякую і до нових зустрічей.